Доброго часу доби. Зараз я вам покажу коротеньке відео про те, чим я займаюся вдома. В мене закінчилися бірки, а бірки мені потрібні, оскільки я черенкую зараз опунції, і мені прийшли нові кактуси від Івлеєва Анатолія, і я ще посіяв кактуси, і на майбутнє потрібні будуть бірочки. А бірочки я роблю з польського кутника, який продається в Епіцентрі. Він коштує за 2 метра 75 сантиметрів 87 гривень. Його ширина бортиків по 10 сантиметрів. Ось такий штрих-код є і ось таке позначення його. 87 гривень, да, здається, коштує. Це майже 3 метра. І як я їх роблю? Я беру цей кутничок, ось такої форми він іде. Я беру ножем і прорізаю ось цю серединку. Три рази проходжу гострим ножем, і четвертий раз я зрізаю легенько, також щищаю ребро, кут самий з зовнішньої сторони. Після чого ставлю я на тверду поверхню і роздушую його. І ось так він роздушується. Деякі рівно получаються, деякі ні, але в основному вони всі класно виходять. Потім я беру їх, ділю на 10 см, бірочка довжиною 10 см, розрізаю і потім розрізаю ножницями, і потім роблю ось такі з одної сторони надрізи, щоб получилася гостра форма, щоб легше воно входило в ґрунтосуміш. Після чого я зараз, можливо, вам покажу, можливо, не дуже видно. Бачите, ось тут є такі нерівності. І ми їх будемо щухувати наждачним папером. Також ми будемо шліфувати наждачним папером оцю сторону, щоб краще зафіксувати надпис олівцем. Я буду підписувати всі рослини олівцем. Олівець не вигорає на сонці, не вимерзає на морозі. Ці бірочки теж не псуються ні на сонці, ні на морозі. Перевірено вже більше 5 років. І це для мене саме бюджетне, що є. І саме просте. Ось получається, що з однієї бірочки, з одного погонного метра можна зробити 20 до 30, десь 27 бірочок. Досить таки класно. Завтра я буду шліфувати і буду підписувати рослинки свої. Поділіться, можливо, своїми якимись лайфхаками, як ви робите бірки для рослин.